Ізмаїльський район – це не лише південна брама України, а й новий дім для тисяч переселенців. Щоб почути історії тих, хто знайшов тут безпеку і підтримку, ми запроваджуємо відеорубрику «Ізмаїльський район очима переселенців». І перша наша героїня – Анастасія з Херсону. Анастасія, розкажіть трішки про себе.
Я родом з села Анатолівка Нижньосірогозького району Херсонської області. Я там прожила, певно, років до тринадцяти, і потім переїхала в місто Нова Каховка, де навчалася в коледжі. І вже в дві тисячі вісімнадцятому році тільки я переїхала до Херсону, вступила в університет, отримала свою першу освіту як правознавство, бакалавр, магістр. Потім я отримала свою другу магістратуру агрономію, тому що моя сім'я агрономи, вони там займаються полями, технікою, це все для мене дуже цікаво. В цілому, не дивлячись на те, що зараз я працюю безпосередньо юристом, мені дуже подобаються різні творчі прояви, мені подобається слухати музику, займатися музикою. Я навчалася в музичній школі за класом фортепіано, зараз я вчусь грати на гітарі. Я дуже люблю гуляти по Ізмаїлу, вивчати вулиці, вивчати лавочки, на яких можна посидіти і подивитися на людей.
Чому саме Ізмаїл?
Взагалі, за фотографіями, Ізмаїл мені нагадав чомусь Нову Каховку, тому що там також є річка, там також, е, така якась своя тиха атмосфера. І коли я сюди приїхала, я зрозуміла, що це дуже тихе, спокійне місце. Тим паче, в дві тисячі двадцять другому році Ізмаїл був одним із найбезпечніших місць України взагалі. І в цілому тому і пав вибір саме на Ізмаїл.
Яким був ваш перший день у місті?
Перший день був складним. Наскільки я пам'ятаю, я навіть трішечки проплакала, тому що я розуміла, що, скоріш за все, мені доведеться за викликом життя залишитись тут на якийсь час. Не дивлячись на те, що мені було складно в перший день, сьогодні я вже розумію, що потрібно було це все пережити і потрібно було приїхати сюди для того, аби отримати досвід, друзів, гарну роботу та приємні емоції, які я отримую, коли прогулююсь містом.
Що вам найбільше сподобалось тут? Можливо, є улюблені вулиці або місця для прогулянок?
Якщо брати прямо особливе місце, то я люблю взяти каву і йти гуляти по набережній Дунаю.
Анастасія незламна і водночас світла. Її історія стала потужним початком нашого проєкту. Якщо у вас є особлива історія, яка пов'язана з Ізмаїльським районом і якою ви хочете поділитися, ви можете залишити ваше повідомлення на електронну адресу.